Як так виходить, що у вас до двох місяців і проходить видача, а я чекаю з лютого, в банку кажуть, що така ситуація по всій країні? І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, така ситуація реально діє по всій країні, е, в плані, що дуже великі черги по єОселі. Але ви не рівняйте черги, які є в Києві, в Одесі, у е, Львові, там, Івано-Франковську, тобто на західних е, регіонах, і нашу Миколаєві. Е, У нас в Миколаєві дуже мало новобудов, тому ми, в принципі, майже не видаємо е, квартири або будинки саме в місті Миколаєві. Ми більше видаємо по інших регіонах, там Київ, той же самий, Одеса, е, ті ж самі міста Західної України. От, через що у нас не така велика черга. У нас черга — це максимум три-чотири погоджені кредити, тому ми чекаємо десь два місяці орієнтовно. Були у нас випадки, коли ми чекали там по три місяці такого плану, але це максимум, що могло бути, і то там були нюанси, проблеми. Я сьогодні порозповідаю, в чому були нюанси і проблеми, чому там так затримались з видачами кредиту. Тому, якщо вас цікавить єОселя, я вже не одне відео записую про це. Якщо цікавить єОселя в іншому регіоні, будь ласка, пишіть мені, звертайтесь до мене, але головна умова, щоб до тих пір, ну, коли ви до мене звертаєтесь, до того ви не зверталися в інші банки, тому що якщо ви звернулись в мій банк в іншому регіоні, то я вже не можу вас потім притягнути до себе і видавати в себе, тому що ви вже подали заявку туди, і ми так не працюємо. Тому, якщо когось цікавить, будь ласка, пишіть в особисті, будемо займатися вами. Гарного дня!